Чудо Архистратига Михаїла на Афоні. Архистратиг Михаїл є не тільки начальником небесних сил, а й покровителем всього людства. Так у старозавітні часи, коли Мойсей виводив єврейський народ із Єгипту, саме архистратиг Михаїл допомагав йому вивести народ до ізраїльської землі. І в новозавітні часи архистратиг Михаїл веде по життєвому шляху весь християнський народ, творячи при цьому дивні чудеса. Одне з таких чудес було явлено на святій горі Афон. За часів благочестивих болгарських царів жив один багатий і знатний чоловік на ім'я Дохіар. Колись він побажав угодити Богу і захотів стати монахом. Взявши з собою багато золота, пішов він на Святу гору відвідати тамтешні монастирі та пошукати собі зручне місце для поселення. Обійшовши багато монастирів і роздавши багато милостині, він вийшов із лаври блаженного Афанасія і попрямував від Солуні берегом моря. Тут він знайшов дуже гарне місце з доброю водою та багатою рослинністю. Мешканців на цьому місці ще нікого не було. Це місце йому дуже сподобалося, і він задумав тут оселитися і побудувати монастир. Завзято взявшись за справу, він незабаром привів у виконання своє бажання. Спочатку він збудував прекрасну церкву в ім'я святителя Николая, а потім влаштував монастир та обгородив його кам'яними мурами. Привівши все це у правильний порядок, сам він прийняв у тому монастирі чернечий образ. Але при множестві споруд золота його виявилося недостатньо, так що він не міг прикрасити церкву належним чином. Поклавши надію на Божу допомогу, він говорив: «Якщо Господь Бог захоче прославити це місце, сам Він подбає про прикрашення церкви, нехай буде воля Його». Навпроти Святої гори є острів, так званий Луг, що знаходиться на відстані одного дня морського шляху. Там жили пастухи і пасли худобу, бо місце було дуже зручне для пасовищ. На цьому острові був поставлений в безлюдному місці високий кам'яний стовп. На стовпі стояв кам'яний ідол, на якому було написано грецькою мовою: «Кожен, хто вдарить мене зверху, знайде множество золота».
Багато хто намагався дізнатися, чи це правда, і били по голові ідола, але нічого не знаходили. Сталося ж на той час одному юнакові біля зазначеного стовпа пасти волів. Юнак був дуже розумний та грамотний. Прочитавши напис, зроблений на стовпі, він ударив ідола по голові, як і робили інші, щоб знайти золото, проте нічого не знайшов. Потім він подумав, що, можливо, золото закопано в землі, і при заході сонця помітив, де закінчується тінь від голови ідола. На цьому місці він почав копати землю, шукаючи скарби, але і тут нічого не знайшов. Коли ж зійшло сонце, він знову почав дивитися, де закінчується тінь від стовпа, і тоді там почав копати. Коли він копав, то почув на тому місці якийсь звук і, зрозумівши, що на цьому місці прихований скарб, став ще старанніше копати і дістався жертовного каменя, настільки великого, що йому неможливо було й підняти його. Простягнувши руку скрізь свердловину каменя, він знайшов там багато золота і не знав, що йому з ним робити. Якщо я комусь розповім про золото, думав він, то щоб мене не вбили через нього. Бог же, слухаючи молитви вище згаданого старця, що дбав про прикрасу святого храму, вселив юнакові, щоб він ішов на святу гору в один із монастирів і розповів би ігуменові про знайдений скарб. Хлопець так і вчинив. Взявши кілька золотих монет на доказ своєї знахідки, він прийшов у селище, що лежало біля моря, і найняв там людину, яка перевезла б його до Святої гори. За промислом Божим він зупинився в пристані вищезгаданого новозбудованого монастиря, названого на ім'я його будівельника Дохіар. Перевізник повернувся до свого селища, а хлопець пішов у той монастир. Побачивши там ігумена, він розповів йому докладно про знайдений скарб. Ігумен побачив у цьому провидіння Боже, він покликав трьох ченців і, передавши їм почути від юнака, послав їх разом з ним, щоб вони принесли знайдене золото до монастиря. Іноки поспішно вирушили на човні і приплили до острова. Дійшли до того стовпа, біля якого було закопане золото. Коли вони відвалили камінь, то під ним знайшли котел повний золота і дуже зраділи. Але споконвічний ворог роду людського, ненависник всього доброго, диявол, вклав одному з цих ченців неприязну думку, і той сказав іншому ченцю: «Брате, яка потреба нам нести це золото до ігумена? Бог послав його нам. На це золото ми самі збудуємо собі оселі та спорудимо монастир».
Коли ж інший заперечив йому, як ми приховаємо це золото, то він відповів: все це в нашій волі. Ми можемо кинути цього юнака в море, і тоді проти нас не буде жодних свідків. Змовившись, вони сказали про це і третьому іноку, але той, будучи богобоязливим, сказав: «Ні, браття, не смійте цього робити, не губіть юнака, а разом і свої душі через золото». Але вони, не слухаючи його умовляння, примушували його бути однодумним з ними і нарешті сказали: «Якщо ти не будеш з нами разом, то ми і тебе занапастимо разом із юнаком». Брат побачив їх непереборний злий намір, злякався, щоб вони і його не занапастили, і сказав: «Якщо ви так вирішили, то робіть, як хочете. Я ж присягаю іменем Божим, що нікому про це не розповім і не вимагатиму від вас золота». Отже, утвердивши своє слово клятвою, він мовчав. Вони ж узяли золото і той камінь, яким золото було прикрите, принесли його в човен і, сівши до нього разом із юнаком, попливли до монастиря. Коли вони були на глибокому місці, то напали на юнака і почали прив'язувати йому на шию камінь. Хлопець, зрозумівши, що вони хочуть з ним зробити, почав з плачем і риданням благати їх, щоб вони не губили його, але безуспішно. Безбожні ті іноки, маючи скам'яніле серце і златолюбну душу, не злякалися Бога, не зворушилися сльозами юнака і не послухали його смиренного благання. Схопивши юнака, вони кинули його з каменем у глибину моря, і він зараз же пішов на дно. Була ж ніч, коли відбулося це злодіяння. Милосердний Бог, який дивився з висоти на гірке ридання юнака і бачив неповинне його утоплення, послав охоронця роду людського, святого архістратига Михаїла, щоб він узяв утопленого з дна моря і приніс би його живим до церкви. Так це і сталося. Раптом отрок опинився біля святої трапези з каменем, повішеним на його шиї. Коли настав час служіння утренні, то еклесіарх увійшов до церкви, щоб запалити свічки та почати дзвонити до ранкового богослужіння. У цей час він почув у вівтарі людський голос і стогін. Він дуже злякався і пішов розповів про це ігуменові. Ігумен назвав його боягузливим і малодушним і звелів йому знову йти до церкви. Прийшовши туди вдруге, він знову почув той самий голос і знову повернувся до ігумена.
Тоді ігумен сам пішов із ним до церкви і, почувши голос, увійшов до вівтаря. Там він знайшов юнака, що лежав біля святої трапези з прив'язаним до його шиї каменем. З одягу його текла морська вода. Ігумен упізнав юнака і запитав: «Що сталося з тобою, сину мій? Як ти потрапив сюди?» Хлопець ніби прокинувся від сну і сказав: «Ті лукаві іноки, яких ти послав зі мною за знайденим золотом, прив'язали цей камінь на мою шию і викинули мене в море. Погружившись на дно, я побачив двох чоловіків, що сяяли, як сонце, і почув їхню розмову між собою. Один говорив іншому: «Архістратиг Михаїл, архістратиг Михаїл, принеси цього юнака в монастир Дохіар». Почувши це, я став непритомний і не знаю, як опинився тут. Почувши розповідь отрока, ігумен здивувався і прославив Бога, що творить дивовижні та преславні чудеса. Потім він сказав юнакові: «Залишайся, сину мій, на цьому місці до ранку, доки не буде викрита злоба». Потім вийшов звідти і зачинив церкву, наказав еклесіарху, щоб він нікому не розповідав про це, а утренню ігумен велів служити в притворі. При цьому він сказав еклесіарху: «Якщо хтось скаже, чому не в церкві, а в притворі співається утреня, то відповідай, що так наказав настоятель». З настанням ранку ті вбивці підійшли до монастиря, а золото вони сховали в іншому місці. Побачивши їх, ігумен разом з іншими братами вийшов до них назустріч і спитав: «Чому вчора ви пішли четверо, а тепер повертаєтесь троє? Де ж четвертий?» Вони на це з гнівом відповіли: «Отче, отрок обдурив і тебе, і нас, сказавши, що знайшов золото. Нічого він не міг показати нам, бо й сам нічого не знає, і з сорому кудись зник. Ми довго шукали його, але не змогли знайти, і одні повернулися до тебе». Ігумен сказав на це: «Хай буде воля Божа». Пішов з ними до монастиря, привівши їх до церкви, де лежав юнак, з одягу якого ще текла вода, він показав їм його і спитав: «А це хто такий?» Побачивши юнака, вони жахнулися і стояли, як закам'янілі. Довго вони не могли нічого відповісти.
Але нарешті, хоч і проти волі, зізналися у своєму злочині і розповіли, де вони приховали знайдене золото. Тоді ігумен послав вірних братів, і вони принесли знайдене золото до монастиря. Слух про цю чудесну подію пройшовся по всій Святій горі. Монахи з усіх монастирів зійшлися, щоб побачити це преславне чудо. Зібравши собор, вони перейменували ту церкву в ім'я святого архістратига Михаїла, а в ім'я святителя Николая Чудотворця збудували іншу церкву. На тих двох лукавих убивць наклали анафему і вигнали з обителі. Третього ж інока, який не погоджувався на потоплення юнака і відмовився від злочину, визнали невинним. Позбавлений від потоплення отрок вдягнувся в чернечий образ і став добрим подвижником і суровим ченцем. Після цього ігумен на принесене золото гарно прикрасив церкву і збудував дуже гарний притвор, а камінь, що був на шиї юнака, став нагадуванням у монастирі про це явлене чудо. Коли ігумен представився, то замість нього був поставлений ігуменом інок, що позбувся потоплення. Проживши богоугодно, і він перейшов до Господа, будучи дивним чином перенесений з келії в церкву, як і колись носимий руками святого архістратига Михаїла, перенесений із моря до храму. І сьогодні ми також просимо захисту архістратига Михаїла, щоб так само захистив нас від злих людей та своїм духовним мечем захистив нас та нашу українську землю. За все це прославимо Отця, Сина і Святого Духа і звеличимо навіки святого архістратига Михаїла. Амінь.